У мене був досвід в Канаді. Я пішов до одного чоловіка, бо мені сказали, що в нього дуже багато книжок. І він каже, спускайся в підвал, е, там кажуть basement, і бери, бери, що хочеш. Ну, я там, я делікатний був чоловік тоді, зараз я беру все. Тоді я, тоді я брав там по одній книжці з кожної полички, бо все було таке цікаве. І е, я виніс нагору, а він каже, що так мало взяв? Пішов вниз, знову додав мені ще книжок, і вже коли піднялися, ну, ми сидимо, він там чай приготував, і я беру одну книжку, книжку Євген Маланюк, поезії називає, п'ятдесят дев'ятий рік. Я відкриваю книжку, а вона не розрізана. Тобто цей чоловік, він робітник за фахом і працює робітником. І я кажу, я його так, ну ми вже цілий день знайомі тепер, як підколюю, кажу, а Маланюка ви не поважаєте. Він каже, чого це? Я кажу, ну тому що ви в п'ятдесят дев'ятому, а це ж відбувається там п'ять років тому. Я кажу, ви купили книжку Маланюка в п'ятдесят дев'ятому, але досі не розрізали. А що там? Я кажу, та поезія. А, я поезію взагалі не читаю. Я кажу, так нащо ж ви книжку купили? І він на мене подивився, як на хвору людину. І він сказав, якби я не купив цю книжку, Маланюк не мав би що їсти. Видавець не мав би що видавати, а продавець не мав би що продавати. Я перевертаю книжку, і тут стоїть, стоїть ціна п'ять доларів. Для п'ятдесят дев'ятого року це дуже велика сума. Це як зараз би було сто доларів, напевно. Тобто не кожна поетична книжка, ви розумієте, коштує сто доларів. І цей робітник зі своєї, ну повірте, скромної трудової зарплати тоді дав цю зарплату. Бо, щоб ви знали, Євген Маланюк, сотник армії У Ен Ер і видатний, один з найвидатніших поетів, ким працював в цей момент? Він працював відкривачем дверей у шпиталі. Тоді були ліфти такі, що треба було, знаєте, відкрити і закрити. Тобто, от такою роботою. І, відповідно, продаж отих нечисленних книжок – це була, ну, певна форма і реалізації як творчої особистості, ну і зрештою треба було на щось купити хліб, пляшку вина, там, не знаю, щось ще і, і, і написати наступне. Я не потребую, повірте мені, платять більш ніж достатньо зарплату у Збройних силах України. І, в принципі, але, справді, підтримка видавництв, книжок, книгарень – це просто частина, я вважаю, національної ідеї. Бо, зрештою, у нас з росіянами може бути одна страва спільна. Ну, ми вважаємо борщ своїм, вони теж, правда. Але це не важливо. Але ми можемо їсти одну страву. Але ми з росіянами не можемо читати одну книжку. От просто, ну, це може бути там якась книжка абстрактна, написана, або велика, як Біблія, або якась абстрактна, написана двома мовами, да? І ми прочитаємо, можемо обговорити її. Але якщо ця книжка, а вона видана тільки українською, то росіяни її не прочитають. А той, хто прочитає, українець. Тому, відповідно, свій до свого по своє, це означає раз там на якийсь час прийти в книгарню, на презентацію, без презентації і підтримати, бо книгарня має мережу книгарень, тут працюють люди, ну і так далі. І це дуже важливо, щоб українська культура, а власне українська нація відтворювалася. Тому підтримуємо книгарню і дякую вам за зустріч.